Доброго ранку, діти! А ви знаєте, що до кінця місяця жовтня залишилось усього 2 дні? Я вам хочу сказати, що наступає останній місяць осені. А знаєте, як він називається? Листопад. А що таке листопад? Це 11-й місяць року. Місяць листопад в народі називають онуком вересня, сином жовтня, а зими рідним братом. Це найпохмуріший місяць року, місяць найтемніших і найнепроглядніших ночей. Місяць опадання листя, пора ранніх сутінок і пізних світанків. А ще у сиву давнину його називали напівзимник, падолист, ворота зими або листопадень.